Дуже популяризована, модна, всі хочуть розслабитися. Якимось чином таким пігулками, скажімо, маслами. Тільки все роблять, щоб не йти в зал. І не присідати, і не бігати.
Тобто просто кожному підходить свій варіант, але так і згодом. Тобто це якщо комбінація працювала, то яка желешка і там ти ходиш в зал, то тоді окей, але желешку використовувати нормально, коли ти хочеш там заснути чи ще щось. Як одна з причин того, чому це можна використовувати наразі, стрес, але в більшості випадків навіть зараз військовим призначають певні препарати на основі CBD. В стоматології так само ми можемо їх використовувати, наприклад, у людей, які раніше лікувались в ті часи, коли не було там на всіх знеболюючого, коли приїжджали там в школу і там лікували всіх дітей без анестезії, всі потім приходять сюди і просто тремтять. Краще все одно використовувати там якісь фізичні навантаження.
Звісно, спорт – це найкращий антидепресант. І причому в цьому випадку дуже класно працює плацебо, да? Над пацієнтами, яким дають і кажуть, що це CBD, да? І люди реально відчувають таке розслаблення і думають, хоча це просто пуста пігулка. Дуже багато залежить від нашого мозку, від того, як ми себе налаштовуємо. Причому це ж в будь-якому випадку, так само з дієтами, з солодкими, з тренуваннями. Просто зараз, коли ми усі знаходимося в стресі, в такому, ми вже самі себе виправдовуємо. Да? Каже, ну то хто там каже, я ледача, да, я не хочу. У більшості людей просто немає цілі, да? Всі живуть сьогоденням, да? Працюють отак по течії, да? Важко там CBD, хтось запиває, да? Хтось заїдає, хтось іде і просто там пробігає там 3-5 кілометрів. Кожен знаходить для себе той варіант, який найзручніший, але ми ж завжди говоримо про спорт і про здоров'я.